Якщо Бог благословив, скажіть, хто може відмінити це благословіння? А хто може прокляти Боже? Проклясти хто може Боже? То якщо я благословенний, хто мене може проклясти? Все те, що можуть говорити люди, проклинати, говорити погані слова, все повернеться до них. І це слово, яке вони з своїх уст видалили, <laughs> я би сказав так, видавили навіть. Воно повернеться до них, на їхні сім'ї, на родини. І, звичайно, я повинен попереджувати про це, повинен. Тому що нічого не роблю, що Христос би не сказав. Роблю те, що Він сказав. І якщо Бог благословляє, ніхто цього не відмінить. Та все ж дьявол робить спроби. Але ми маємо зрозуміти, що дьявол не може відмінити благословіння. До речі, він не може вкрасти благословіння. Чому? Те, що належить Богові, ніколи не належить сатані. Бо якщо б він міг би вкрасти, то він би вкрав благословіння і цим благословінням жив би. Так, це злодій. Вкрасти, вбити, погубити. І ми це прекрасно знаємо. Та все ж дьявол робить спроби. Які? Він краде ваші можливості бути благословенним.